Всем привет, друзья, подписчики. Сегодня будем ловить на Select Луна от ноль четыре до трёх и пяти грамм. Сегодня будем использовать э, новый монтаж у нас. Я зробив трьохграмовий грузик, отводний поводочок.
Так, ну что, я все.
Сейчас будем його вязать и испытывать в деле. Флюрик, тут застежка, карабинчик, э, два штопорка обычные для поплавка и грузик чупа-чупсик три грамма. Можна настраивать длину, можна робити, щоб приманка вона вже, ну, до дна не доставала, ближе його. Що я поставив по два, щоб при забросі вес три грами воно його буде стягувати. Можна даже зробити, вообще удобна штука. Допустим, це я вже вкрав фідерної ловлі. Заброс, і виходить, риба спочатку тяне не за грузик, а тяне спочатку за шнур. І кожне малейшее касание окуня, там, е, плотви, щуки, чого, ну, чого любої риби, воно зразу, ну, віддає в удилище. Не треба там, щоб грузик вона тянула чи ще щось. Кожна м- малейша покльовка при пасивній е, рибі воно буде показувати. Прив'яжемо морковочкою, наверное, самою обичною. Нічого видумувати не будемо.
Ну, вяжись тут.
Прив'язав наш монтаж. Прив'язувати можна три узла, хто як хоче, так прив'язує, аби не оторвалося, ну, тобто ролі не грає. Хто на який там узіл його це все прив'яже. Взагалі, ну, ролі ноль. Кому як нравиться, той так і прив'язує. Так, ловить ми, наверное, сейчас будем. Есть у мене така силиконочка рибка. Маленька. Вона сейчас в двадцать пятом году на осень вона саме ловіста була, самый лучший результат показала. Ще хороший результат показала э, черв'ячок фіолетовий. А, ось в мене є, я зрізав старий монтаж. Тоже хорошо він це показав. Окуня в'яже хорошо. Сейчас фіолетовий цвіт іде, коричневий, такі короєди. Короєд тоже хорошо показує. Вот так получилось. Таким виброхвостиком. Прикольна штука. Так, пока собирал монтаж, Алексей, мой напарник по рыбалке, уже поймал одного окушка. Леха, на що взяв?
На короеда.
На короеда взяв.
На, на снэк, короче. Фирма Select. Фирма Select снэк.
Фирма Селекс Снэк, да? Зеленый такой короед.
А, да. Вот такая штучка.
Вообще отлично.
Рыбалочка начинается.
Пошел. Пошла рыбалочка. Так, ну підемо там трошки дальше станем.
Вітер сьогодні, конечно, дує. Утром був мінус один. Мені кажется, навіть мінус два було. У нас як на- наші синоптики обманують. Так, зробимо трошки, наверное, дальше, бо це щось я сильно близько його зробив. На протяжечку, да, взяв? Отлично. Так. Так, я думаю, сейчас попробуємо таку длину оставить, щоб ход був грузика.
Там все застегнулось нормально, да?
Да, да, все чітко. Ну, будем пробрасывать. Блять. Ну, нормально полетело. Сейчас ждем, пока опустится. Глубина где-то четыре, три с половиной метра. Э, дивіться, друзья, сейчас Select э, начал очень много делать брака. Э, сейчас мы начали шнур, шнуры делать с погрешностями. Я брав нуль вісім шнур на лайтове удилище на щуку, щоб воблери кидати, блесна. Э, Шнур просто за две недели разрісся, начал отрываться. Использовал даже ниже теста у мене удилище Select Ritmix. І, і, і на тому удилище я купив шнур Ritmix теж. І цей шнур, він, ну, через неделю буквально він уже розпустився, на рибалки три-чотири, цвет потеряв. Э, поэтому сейчас шнури Select не, рекомен... ну, не рекомендую брать никому, щоб, ну, ніхто не по деньги. Лучше переплатить, візьміть що-то друге. Єдине, що вони зараз хороше зробили, Ritmix серія, це катушечка. У мене все полтора тисячка, у мене є така два з половиною тисячка. Ну, катушка просто бомба. То есть, э, временами я б не сказав, що даже, ну, надо там покупать катушки, там, э, у кого нема денег на фаворитовські катушки, на Golden Catch, ну, на всі остальні ціни дорогі. Бюджетна катушка вісімсот гривень, э, работає вообще на ура. То есть мені зашло. Шнури Select сейчас покупать не советую. І нов, обновлені удилища лайтові там э, ма- от чотирьох грам до вісімнадцяти грам ці серії не беріть, тому що вони намного хуже, ніж старі.
Есть, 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 снимай, снимай, снимай.
Опа, опа. Леша тяне, пошла возня.
Это уже, блядь, посерьезнее окунь.
Вот, красавчик. Этот уже посерьезнее окуняра. Опять поклевочка на снэк, ультрафиолет, моторное масло, а так оно вообще зеленое, как показывают.
Типа як лох, да?
двенадцатый крючочек, полтора граммика. И вот такой окушара залетает, ребята! Вау! Класс. Понеслась дальше.
Що-що?
Еще один.
Блять. Льоха, я, я не собі контент знімаю, а тобі, блядь.
Опять третий, третий окунь на короеда, то есть, ну, на снэк от селекта. Маленького. Ну, мы этого отпустим, красавчика. Сейчас давай его на видео отпущу. Друзья, вот такой вот окушара. Полтора граммчика. Давай мы его сейчас водичку выпустим. Ото бачиш, я тебе отам поймав. Отам, отам, бачиш, отам. Оце тебе я поймав отам. А ну сюда его выпустим. Все, снимаешь?
Да.
Я держу. Вот так.
Пошел, родной.
Попробую тут кинуть.
Друзья, подписчики. Достали только що на ультралайт. П'ятилітрову баклажечку Льоша достав.
Полную.
Повний. Який те тест там?
А, до полтора грамма от ноль
Та полтора грама, це ж хто-то, ну, безсовісно так на дно кинув її. Отак і загрязняють наш водойом, ну вже й скати доставали. Ось один скат лежить. Щас темно, не видно, там іще скати лежать, ну просто жесть.
Сразу клюнула.
Засрали річку так уже, що просто далі нікуди. Все по всьому берегу якісь пачки з-под сигарет, пластики всякі лежать. Ну просто, ну, неприятно так приходить на рибалку.
Это да.
Поэтому забирайте, пожалуйста, мусор з собою, викидуйте в положені міста, не набрасуйте, бо тут ще вашим дітям в будущем отдыхать, гулять.